У серпні Пентагон оголосив про нову ініціативу застосування безпілотників під назвою «Реплікатор». Це новий крок у конкуренції з армією Китаю. Програма передбачає використання великої кількості малих дронів, що є кардинальним зрушенням у національній безпеці США, кажуть військові.
Малі безпілотні літальні апарати, по суті, означають демократизацію високоточних боєприпасів.
Small drones essentially mean the democratization of precision guided munitions, where anybody in the world now with a few thousand dollars can build extremely powerful and precise weapons that previously only powerful countries would have had access to.
Адже тепер будь-хто у світі, маючи кілька тисяч доларів, може створювати надзвичайно потужну та точну зброю, доступ до якої раніше мали лише потужні країни. Вони залишатимуться на полі бою.
So I think we'll continue to see them on the battlefield.
Полковник Марк Джейкобсон викладає стратегію та безпеку у коледжі військово-повітряних сил США. На його погляд, війна в Україні безпрецедентна з точки зору використання безпілотників. Адже лише українці використовують від п'яти до десяти тисяч дронів на місяць і навчають в середньому десять тисяч операторів дронів на рік. Деякі з дронів, які використовуються на полі бою в Україні, мають автономні можливості та оснащені боєприпасами зі штучним інтелектом, які можуть ідентифікувати, відстежувати та атакувати цілі без втручання людини. Джейкобсон каже, що така автономія викликає деякі етичні занепокоєння щодо апаратів, які приймають рішення вбивати.
Дуже важко підтримувати канали передачі даних в умовах радіоелектронної боротьби, тому існує все більший поштовх до автономії, аби дрони могли самі літати та приймати певні рішення самотужки.
Because of the complex E W environment, it's so hard to maintain data links. There's a greater and greater push towards autonomy, where drones can fly themselves and make some of their own decisions.
Це дуже швидко викликає етичні проблеми.
That very quickly runs into ethical concerns.
Джеймс Роджерс, виконавчий директор Інституту технологічної політики при Корнельському університеті, каже, що дрони вже приймають такі рішення.
These Once the target has been identified by a preset algorithm, well, they can make that choice about whether or not a human lives or dies without a human being of involved.
Як тільки ціль ідентифіковано за попередньо встановленим алгоритмом, ці збройні системи зброї можуть зробити вибір щодо життя чи загибелі людей без участі людини у цьому процесі. Отже, важливо планувати майбутнє, але також важливо усвідомлювати, що це майбутнє вже настало.
So it's important to plan for the future, but it's also vital to recognize that the future is now.
У Пентагоні запевняють, що навіть якщо безпілотники вже мають такі можливості, американські військові завжди будуть застосовувати те, що вони називають належним рівнем людського контролю. Однак, підкреслюють у Міноборони США, не можна очікувати аналогічної поведінки від інших. Олексій Коваленко, Майя Кей, Голос Америки, Вашингтон.